Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому всесвіті. З плином часу все менше і менше стає людей, котрі пам'ятають роки кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років минулого століття. Це був цікавий період, можна сказати, навіть неповторний період в історії нашої цивілізації, адже тоді розпочалась космічна ера, тоді для астрономії відкрилися раніше небачені можливості виводу і виходу в космічний простір з різними приладами, зокрема телескопами. Тоді, можливо, хтось із вас пам'ятає, вперше Френк Дрейк направив радіотелескоп на дві зорі і намагався зареєструвати штучні сигнали від позаземних цивілізацій. Тоді, тобто у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, фізик-теоретик, доволі відомий серед науковців Фрімен Дайсон запропонував ідею про те, що високорозвинуті цивілізації можуть створювати штучні системи для того, щоб реєструвати світло своєї зорі і використовувати енергію своєї зорі для потреб власне цивілізації. Такі штучні утворення згодом назвали сферами Дайсона. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви знаєте, пошук позаземних цивілізацій, в принципі, зводиться до трьох напрямів. Перший – це слухати якраз радіосигнали. І ця тема, і ця ідея, і цей спосіб набрав доволі широкого розвитку, тому що є проєкт СЕТІ відомий, про який, мабуть, чули багато хто із глядачів нашого каналу. Є інша ідея, яка зводиться до того, що Землю відвідували представники позаземних цивілізацій, що відбувався так званий палеоконтакт. Прихильником цієї ідеї, найвідомішим прихильником цієї ідеї і популяризатором, натхненником цієї ідеї є Еріх фон Денікен, письменник, кіносценарист, людина доволі цікавої біографії. Можете подивитися, зокрема, в Вікіпедії про нього. Так от, третій напрям – це якраз намагатися знайти сфери Дайсона. Якщо перший і другий в шістдесятих, сімдесятих роках зазнали певного розвитку, то пошуками сфери Дайсона практично ніхто начебто і не займався. Виникає слушне запитання, чому?
А це тому, що пояснення можливе, що реєструвати інфрачервоне випромінювання, а такі об'єкти мають давати максимум випромінювання саме в інфрачервоному діапазоні електронно-, електромагнітного спектра, було доволі складно. По-перше, реєструвати це випромінювання Землі складно, потрібно було виходити в космос, виносити спеціальні космічні апарати. І ще одна обов'язкова умова – вам треба оглянути якомога більше зір. Ви можете навести телескоп з інфрачервоним приймачем на окрему зорю, а поле зору звичайних телескопів, як відомо, не таке велике. Але щоб оглянути величезну кількість, потрібно було мати так звані огляди неба. І от коли в кінці двадцятого століття, вже на початку цього двадцять першого століття, такі огляди стали реальністю, можна було приступити до пошуку зір, які, можливо, мають такі сфери. І от в кінці весни, влітку дві тисячі двадцять четвертого року вийшло кілька робіт, наукових статей, де якраз йдеться про ось такі пошуки. Спочатку дві групи астрономів, одна в Швеції, інша в Італії, якраз в кінці травня оголосили про те, що вони знайшли шістдесят зір, які мають надлишок інфрачервоного випромінювання в середньому діапазоні інфрачервоного спектру. І це може вказувати на те, що біля таких зір є сфери Дайсона. Ну, сім зір знайшла команда, як зараз часто пишуть, шведська. Це науковці, які працюють в Упсальському університеті і виконують проект Гермес. Тобто вони цілеспрямовано намагаються якраз от виявити такі штучні утворення. Ну а п'ятдесят три об'єкти виявила команда із Італії. Загалом було оглянуто п'ять мільйонів зір на відстані шести з половиною тисяч світлових років від Землі. Ви скажете, ну як вдалося знай-, зібрати таку величезну вибірку? Якраз завдяки трьом оглядам неба. Один із них виконала космічна станція, чи космічний телескоп, чи місія Гайя Європейського космічного агентства. Другий огляд – це огляд в інфрачервоному діапазоні два МАС, так званий, на довжині хвилі два мікрони. Ну і третій огляд був зроблений за допомогою телескопа інфрачервоного, який працював в космосі і який нещодавно НАСА вивело із активної діяльності. Це телескоп ВАЙЗ. Він спочатку виконував програму огляду неба інфрачервоних об'єктів, потім слідкував за потенційно небезпечними астероїдами для Землі. Ну, а зараз цей інструмент, як я вже сказав, припинив роботу. Так от, взявши дані оцих трьох оглядів, астрономи, повторюю, знайшли із п'яти мільйонів шістдесят зір з потенційними, так би мовити, даними про сфери Дайсона. Що було далі? Далі третя група науковців проаналізувала результати шведських дослідників і сказала, що, можливо, надлишок інфрачервоного випромінювання можна пояснити тим, що на промені зору, ну, розумієте, про що йдеться, ви спостерігаєте зорю, а далі на цьому ж промені може бути якийсь інший об'єкт у космосі. Так от, на промені зору принаймні трьох із семи виявлених зір лежать далекі галактики. І ці галактики, власне кажучи, можуть і давати надлишок цього червоного, інфрачервоного випромінювання. Причому, що важливо, зауважте, на відстані чотирьох-п'яти кутових секунд лежать ці об'єкти від зір. Ну, для того, щоб ви могли порівняти, я завжди навожу такий приклад. Кутовий діаметр місяця пів градуса, тобто тридцять секунд. тридцять на шістдесят помножити тисяча вісімсот кутових секунд. А тут всього-навсього п'ять, не більше десяти секунд. Тобто досить близько ці об'єкти лежать біля якраз обраних зір. Тобто можливе пояснення, що все ж таки це не сфери Дайсона, а от якісь інші причини. Стосовно інших зір, поки що нічого не виявлено. Цікаві думки стосовно сфер Дайсона оголосив Саймон Гудвін. Він професор теоретичної астрофізики в Шеффілдському університеті, це Великобританія. Перед тим, як щось сказати на цю тему, науковець порахував, а скільки ж речовини потрібно для того, щоб створити такі структури, ну, навколо зорі, схожої на наше Сонце, і на відстані однієї астрономічної одиниці від, від зорі. Це відстань між Сонцем і Землею, як відомо. Так от, у нього вийшло, що потрібно, умовно кажучи, розібрати величезну кількість планет, щоб використати їхню речовину для створення ось таких от структур. Ну і Гудвін написав, що у нього немає сумнівів стосовно того, що високорозвинуті цивілізації можуть таке зробити, але питання навіщо?
Бо якщо в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, взагалі в шістдесятих роках, йшлося про те, що, можливо, цивілізації потрібно буде все більше і більше енергії, ну, зокрема нашій, тому що і масивні великі машини, і великі комп'ютери, і споживання енергії мало би зростати, то, зрештою, розвиток і комп'ютерів, і високоточних машин пішов трохи іншим шляхом. Менші розміри, мініатюризація, менше споживання енергії. Тому виникає, повторюю, слушне питання, що будь-яка цивілізація, яка досягає високого розвитку, можливо, використовує не так багато енергії, як ми могли вважати от тоді, на початку шістдесятих років минулого століття. Ну і на сам кінець четверте дослідження, яке виконали науковці із космічного центру імені Годдарда в Сполучених Штатах Америки, це космічний центр НАСА. Так от, суть цього дослідження зводиться до того, що вони виконали комп'ютерне моделювання і показали, що цивілізація, зокрема земна цивілізація, яка досягне чисельності в тридцять мільйонів, мільярдів, пардон, населення і буде використовувати енергію тільки сонця, вона все одно буде використовувати і споживати значно менший відсоток всієї енергії нашої зорі. Тобто та частина енергії від сонця, яку буде використовувати отака величезна кількість людей, вона буде не такою великою, як могло здаватися на самому початку. Тобто, якщо і будуть створюватися от такі от структури типу сфер Дайсона чи, можливо, сонячні панелі великих розмірів на поверхні Землі, то вони будуть невеликими і не такими потужними, щоб випромінювання від цих об'єктів можна було зареєструвати за допомогою сучасних телескопів. Оце, власне кажучи, і все в тридцять п'ятому епізоді. Перед тим, як сказати вам до зустрічі, хочу попросити, якщо вам сподобалося, безумовно, це відео, поставити вподобайку. Якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це, бо ми тут говоримо на широкий спектр питань, що стосуються нашого Всесвіту. Ну а тепер до зустрічі, до тридцять шостого епізоду.